Колишня вчителька фізики Великодимерського ліцею Надія Федорівна йде до класу, в якому викладала 22 роки. Днями указом президента вона була нагороджена медаллю «За працю і звитягу». Колишня освітянка каже, що для неї новина про відзнаку стала неочікуваною.
Сказали, що до Дня Незалежності і визволення Київщини від окупантів буде свято. І на цьому святі будуть вручати нагороди. Мені було дуже приємно, що так поцінували мою працю за весь цей час. І велика така нагорода, я дуже вдячна дирекції нашої школи, яка так поцінувала працю і направила документи для того, щоб мене відзначили.
Вчителюванню Надія Федорівна віддала 52 роки життя. З вересня жінка полишила професію, вийшла на пенсію. Зараз, каже, дуже сумує за роботою та учнями.
Дуже важко було зразу. Знаєте, 1 вересня прийшли, що наче скільки разів 1 вересня, це 53-й раз я була на 1 вересня. А тоді вже, знаєте, якось, ну, весь час уранці встаєш і думаєш, ой, треба на роботу. А тоді подумаєш, що вже на роботу не треба.
За останні 15 років 15 її учнів були призерами районних та обласних олімпіад по фізиці. Сама ж вчителька за останні 12 років роботи отримала більше 30 грамот і 4 відзнаки від районної адміністрації. Надія Федорівна каже, найголовніше в професії вчителя – це любов до дітей та справи, якою займаєшся.
Я люблю свою роботу, люблю школу, люблю дітей. І вони мені відповідають тим же взаємністю. Я ніколи не пожаліла, що обрала цю професію. З самого початку, ви знаєте, я з дітьми, в мене взагалі були гарні відносини, в мене ніколи не було конфліктів з дітьми. Робота мені завжди подобалася.
Серед численних випускників вчительки є й ті, хто пов'язав із фізикою свою професійну діяльність.
Ось оце випускники. Зараз Ваня Лішенко. Він працює головним енергетиком на нашому підприємстві «Регіон 2001». І поступив іменно дякуючи фізиці.
Вітаємо Надію Федорівну з почесною нагородою.